Всім привіт, вітаю! Всім привіт, вітаю вас на каналі Сівіса буде відео. Е, вибачте за шум. Так, це там трошки пилісос. Ось я купила, вибачте, ось такий блокнотик. Ось блокнотик, ось це я зараз вам покажу. І відкриваємо. Він має бути ось так. І я його відкриваю. Це буде у нас каталожок для наклейок. Ось воно. Я хотіла зробити таку сторіночку, тут я нічого не буду клеїти, це просто буде початкова сторіночка. Бачите, я зробила тут, тут таке сердечко. І ось це перебилося. І тут, бачите, як трішки фломастери перебилися, але ось я знайшла неперебивні фломастери, так що буду працювати ними. Це буде Пушин Тока-Бока. Я ось так оформила, коли нам попадуться вже наклейки, просто ем, мені треба оформити весь каталожок, потім зробити з паперу чотири десь сто пакетиків. І я не знаю, я буду працювати день і ніч Е, задля вас. Так що ви підтримуєте мене вподобайками та підписками. Ем, так, ось це неперебивні фломастери були. Це Тока-Бока і Пушин. Я ще тут украшу, коли ми наклеїмо вже наклейку. О, дивіться, як воно перебилося реально. Так, вибачте за оці перебивання. Дуже вас вибачу. Те. Ось цей фломастер був перебивний. І оці вже не перебивні. Це вже добре. Отут я не дописала Пушин Тока-Бока. Ну, допишу. Наступ... Я думаю, що в цій колекції буде вісім пакетиків. Наступної колекції будуть котики Афмяу. Такі вони. Е, м'які у мене, на жаль, немає, але я хочу зробити. І до зустрічі на нових відео. Ставте лайки та вподобайки. Ставте лайки або вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. Ви за це підтримуєте мене, і я зможу швидше зробити ось це. Тоді мені буде не так складно це зробити, тому що ви мене підтримуєте. І що ж, до зустрічі, вподобайки.